Ми б хотіли от саме практичну сторону питання про використання меліорантів послухати. Уже були питання щодо математики. Ми б хотіли, от, щоб ви реальним кейсом поділилися, скільки у вас, наприклад, на один гектар йшло, як ви це проробляли і, можливо, про терміни окупності навіть розкажете.
Дивіться, ми з самого початку працювали нормою п'ятсот кілограмів на гектар. Якби з нею я вважаю, що, в принципі, можна сказати, що вгадали. Чому вгадали? Ну, ті аналізи, які ми проводили, показало, що плюс-мінус до одиниці у нас змінилась кислотність, і у нас не спостерігалась така ситуація, як я з одним колегою спілкувався, він так, як говориться, р'яно до цього питання підійшов і дефекати вносив, і ще десь якусь ізвісняк якийсь кинув, і культура стояла там фіолетового кольору. Да, тобто було таке, ну, скажімо, сталося те, що заблокувався фосфор. От п'ятсот кілограм, ну, блокування абсолютно ніякого не було, і ми отримали результат. На той момент, коли ми це використовували, ну, фактично тонна доломітної муки з доставкою коштувала тисячу вісімсот гривень. Ну, ситуація якби на сьогоднішній день вже не актуальна. Чому не актуальна? По-перше, та доломітна мука возилася з Білорусі, на сьогоднішній день це неможливо. Да й ціни змінилися, самі розумієте. Ну, скажімо так, на фоні того, що зараз відбувається, я ж думаю, хто володіє, володіє ситуацією на ринку, то всі ж бачать, да, що <clears throat> так, щоб не дуже загл-, не, не дуже заглублятися в складні питання, ну, тяжко купувати добрива по тридцять п'ять, сорок і п'ятдесят тисяч гривень, при тому, коли кукурузу по п'ять тисяч гривень не можна вивезти. Ну, яка тут математика може бути з використанням до-, до-, добрив? Яка тільки одна, отрицательна, скажімо так. Який, якби на сьогоднішній день ефект, саме головний, я отримав від того, що я використовував цю технологію розкислення. Так сталося, що цією весною взагалі ми не вносили азот по озимих культурах. Від слова зовсім. А сусіди вносили, причому вносили такими нормами, як говориться, як зазвичай, і отримали наступну картину. Я вам скажу так, ми пшеницю, да, вона в мене вийшла четвертий клас, але ми молотили тридцять п'ять сорок, місцями сорок п'ять. Без азоту. Ріпак двадцять п'ять ми теж молотили. Без азоту.
І я вважаю, що саме розкислення дозволило отримати цей результат. Тому що, ну, скажімо, якщо ми фактично зернову групу закрили в пределах там, в межах сорока центнерів, а вносили, скажімо так, наскільки мені відомо, сусіди доволі такі серйозні норми азотних добрив закрили сорок п'ять, ну, то ви ж розумієте, да, яка математика вийшла, умовно кажучи, у них, яка вийшла у нас. Може, ні, у них, звичайно б, скажімо, був би результат набагато, я думаю, краще з тими нормами внесення азотних добрив. Но у нас червень, знаєте, цей, цей рік став дуже тяжким. Дуже тяжким чому? По-перше, війна, по-друге, червень горіло, серпень горіло, і все, що за ці два місяці не згоріло, догниває за вересень місяць. У нас випало менше, ніж за три тижні двісті міліметрів осадків. Ну і все зробило свою чорну справу, скажімо так. І на сьогоднішній день, якби, ну, в цих умовах рухаємо, скажімо, на тому, що зробили. Закладення, якби, умовно кажучи, ми що рік, рік назад ми використовували, два роки рік назад використовували доломітну муку. От, скажімо, поки що ще на інерції рухаємось. Тому що ти, ту посівну кампанію, яку ми зараз проводимо, ми вже посіяли більше тисячі гектарів озимих культур. Хоча я бачу, що якось так, так як я спілкуюся зі своїми знайомими, з дистриб'юторами, чомусь всі вирішили не сіяти. Ну, знаєте, у нас тут один хлопчина в С С О, ладно, не буду. Е, суть питання, що хочу сказати. Ну, мабуть, не завжди треба рухатись за течією. Ну, давайте всі ми дружно подумаємо. Ну, добре, не посіяли ми озимі культури. Я розумію, що тяжко. Давайте будемо говорити відверто про те, щоб там, скажімо, наші провладні структури допомагали. Ну, будемо говорити відверто. Досить уже, як говориться, обманювати всіх і цього. Яка допомога? Хоч би не мішали. Знаєте, що я затримався? Тому що їздять наші гаїшники, які двадцять четвертого вересня отсюда драпали, як чорти, бо ми тут, вибачте, двадцять кілометрів до границі знаходимося. Трактор з поля на поле переїжджає, вони вирішили його зупинити. Ну, більше хлопцям заняття нема чого. От хотів просто до них доїхати, але вони втекли, не дочекалися мене. І спитати, ну, взагалі мозгів у людей є чи нема? Ці фермери ще з останніх сил, блін, виживають, а воно ще їздить і питається обдерти якусь каністру той солярки. Ну, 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 слов просто немає. Ну, а, скажімо, повернутися до наших, як говориться, до наших питань. Ну, я не знаю, якби наскільки там це достовірна інформація, але так як я спілкувався все-таки ж з научної точки зору, нібито в наших землях досить великий запас фосфору, тільки вони знаходяться, ну, в дуже недоступній формі. І от я думаю, що використання біодеструкторів е, і розкислення наших, по крайній мірі, наших, е, скажімо так, е, почв, воно якраз дозволяє ну, якщо, скажімо, не зовсім відмовитись від мінеральних добрив, то як мінімум суттєво їх зекономити. Тим більше на сьогоднішній день, якщо ж ви ж розумієте, якщо у нас не вирівняється ринок, якщо, умовно кажучи, от до війни, от розкажу пита-, проблему нашого підприємства в цифрах. Три тисячі тонн кукурузи. До війни ціна фактично була до двохсот вісімдесяти доларів з місця. Да, всі рахуємо. Сталося те, що сталося, по сто двадцять п'ять доларів не можемо продати. Рахуємо, мінус сто шістдесят доларів. сто шістдесят доларів множаємо на три тисячі тонн, що ми маємо? чотириста вісімдесят. Я розумію, що комусь вони достануться десь там по дорозі, тому що дуже дивно, коли розказують, що у всьому світі має бути голод, а ціни на продукцію, ціни на продукцію не то, що дно пробивають, вони вже давно її пробили. І головне, немає намьоків на те, що щось має вирівнюватися. Ж подивіться, пшениця стоїть копійки, кукуруза стоїть копійки. Ну, добре, там ріпак, типа соняшник і соя, да, там вроді ціни називають до плюс-мінус п'ятнадцять тисяч гривень. Але вибачте мене, що таке п'ятнадцять тисяч гривень при сьогоднішньому курсу сорок, коли це все коштувало двадцять при курсу двадцять сім і до подорожчання. Щас же я ж спілкуюся з дистриб'юторами, ще там по техніці деякі питання закривали. От скидували ту сівал, ту сушку, яку ми купляли за шістдесят сім умовних одиниць, рік назад з невеликим, щас її ціна вісімдесят п'ять. То я вам скажу, якщо, звісно, у нас тут в державі хтось не спохватиться і не візьметься за голову, і не подивиться на аграрний сектор, то з таким розкладом наступний рік взагалі ніхто не переживе. Я думаю, що в нас цю зиму і так дефолтів буде чимало серед сільхозпідприємств. Я розумію, що війна, розумію, що є передова, і все це все зрозуміло. Хлопці, може є тил? Що ж воно буде варто, якщо тут нічого не лишиться? І про це взагалі ніхто не думає. Я просто бачу те, що відбувається. Ну, то, якщо чесно, звісно, трохи в цьому плані страшно. За дітей страшно, за майбутнє страшно, то що я розумію, що бігати з телефонами, робити селфі, ну, це я про, знаю, розумієте про кого, не про вас, не про мене, не про колег, які зараз у нас на сіті, а на оцих, що по телеку тут виступають, дуже грамотних зараз багато стало. Селфі — це все добре, вони зараз попригували з чемоданами в машини, чи ще в поїзда поки їздять і повтікали, а ми всі лишимося, нам треба думати, як нам вижити. Тому що я бачу те, що йде, ну, я не розумію взагалі. У нас же є якесь Міністерство аграрної політики, їх взагалі якісь думки є про те, що має бути. Не відсіється Україна озимими культурами, про які тут уже йде мова не про те, що ми маємо щось торгувати. Хлопці, що ми будемо їсти в наступному році?
Ось про це питання. І якби, ну, я прийняв таке рішення, да, що от сіємо і фактично ще досіємо, тисячу посіяли, ще гектарів шістсот-вісімсот ми досіємо по-любому. А там уже, як говориться, що Бог дасть. Які питання і задавайте.
Ви купили собі обладнання, так, для внесення мукоподібних меліорантів.
Да. Так.
Можете пояснити, чому ви вирішили обрати, ну, чим ви керувалися при цьому виборі?
Е, дивіться, тоді ще трошки предісторія. На попередній зустрічі я вже вибачаюсь, я і, і не пам'ятаю, чи казав я про це чи ні. Як воно все сталося? Е, вирішив я попробувати внести доломітну муку. Це було вже років, мабуть, чотири назад, може п'ять, важко зараз сказати мені точніше. Е, ну, внесли, вносили звичайним румом. Ви ж уявляєте, що це відбувалось, коли ще трохи вітер є, то тут піврайону світу біло не бачить. Ось. Але, скажімо так, з горем пополам ми внесли, вносили, і навіть при тих втратах, тому що однозначно якась частина, причому чимала, полетіла до посадок, е, сіяли ми соняшник наступного року. Сіяли ми соняшник, і під соняшник, ну, взагалі давали там і азотні добрива, і комплексних там, скажімо так, сто-сто п'ятдесят кілограмів азоту, там, вапнякову селітру вносили до ста сімдесяти кілограм. А це дали ми тільки вісімдесят кілограм амофоса. Це був найкращий, скажімо, врожай соняшника, який, в принципі, поки що за весь час убирав. Ми поля закривали тридцять п'ять тридцять дев'ять після внесення доломітної муки. От. Ну, якби звернули, скажімо, на це більш детальну увагу, трошки вивчили матчасті і ще завдяки Вадиму і от Ярославу дійшли до того, що треба взяти машину. Е, чому, як би ви знаєте, да, є два варіанти. Можна вносити, там зараз гранулу роблять. Ну, за цією машиною, якби, ну, гранула, це фактично дивіться, що ми робимо. Беремо муку, гранулюємо, вносимо, і та гранула знову має на муку розпастися. Да? Тобто, якби такий цикл. Да, якби е, машина не з дешевих, але вона ж дає можливість цей цикл дійти. А грануляція – це ж лишня затрата, це ж всі розуміють. Це по-перше. І, скажімо, швидше процес відбувається реакції, коли, скажімо, дуже мілкодисперсну, мілкодисперсний матеріал виносити, вже можна не треба розпадатись на щось, розвалюватись. А, скажімо так, той варіант кальцію, тому що я там теж ще того часу, це вже давно, це було, я не знаю, які ціни на сьогоднішній день, я давно не цікавився, але коли я задавав питання про кальцій, да, який тут можна було, скажімо так, придбати, він такий крупнообломочний, і, скажімо так, скажімо так, е, двісті гривень його була ціна на кар'єрі, шістсот гривень вартувало його сюди довести. І норму пропонували чотири тони. На той час, це чотири-п'ять років назад, це три тисячі двісті на гектар. І тисяча вісімсот гривень тонна доломітної муки, дев'ятсот гривень на матеріалі, ну, от різниця, три тисячі двісті і дев'ятсот. Я, допустим, розумію, що може там той кальцій за два роки розпадеться і він попрацює там деякий час довше. Але ж два роки плюс-мінус надо на це затрата, а скажімо, внести дев'ятсот час і внести через рік ще дев'ятсот, ми результат отримаємо, то, то, ну, скажімо так, як мінімум не гірший. От вам і математика, тільки візьміть на гектарі, яка економія виходить. І от якби дійшли, плюс машина універсальна, у машини якби знімаються, розподі-, розподільник знімається задній, ставляться тарілки, вона використовується як звичайний рум для внесення добрив, причому високоточний. Тобто, скажімо так, оскільки ми працюємо, якщо нема, по, нема питань по якості матеріалу, тобто ніде не замокла продукція, нічого. От як п'ятсот норму виставляли, то плюс-мінус до п'яти кілограм відхилення було. До п'яти кілограм на п'ятистах. Якби отак от. І, скажімо, при умові, звісно, знаєте, як же ж всі, всі думають, знаєте, мені завжди подобалося, як спілкувався де, з деякими бізнесменами, які себе хоче, допустим, посадити дуже в хороший джип, а дивиться на мене і каже, ти навіщо, каже, так поле рівняєш? Ну, кажу, ну а як же ж по ньому працювати, їздити? Ну, кажеш, трактор поїде. Ну, я порозумію, що в тому ж тракторі це не значить, що ти себе там шнурками треба прив'язати, щоб через вікно випасти. Да? Тобто, коли рівне поле, то ця машина за світловий день при нормі п'ятсот кілограм ми сто гектарів виконували робіт. сто гектарів. Тобто, от п'ятдесят тонн фактично вносили.
Перше питання – це яка структура посіву у вас запланована на двадцять другий двадцять третій рік та чому ви так вирішили?
Дивіться, фактично структура ту, яку я мав, я її фактично не змінюю. У мене в обороті, я вам зараз перечислю, що ми сіємо. У нас озимий ріпак, озимий ячмінь, озима пшениця. Цього року ще додали ми жито. Раніше сіяли, але враховуючи те, що зачасту на нього, ви самі знаєте, ціна раз в десять років вистрілює, відмовилися. Цього року повернули, там триста з гаком гектарів ми посіяли. А з ярих культур у нас наступні культури сіються. Це гречка, просо, соя з'явилася цього року, ми посіяли, і, скажімо, трошки вийшло у нас соняшник і кукуруза. А, і ще й гірчицю трохи сіємо білу у невеликих об'ємах. І я його змінювати не буду, по-перше. Ну, знаєте, якби свого ж часу, любий досвід його треба, мабуть, використовувати правильно.
І знаєте, коли свого часу, скажімо, потужні інститути чомусь працювали над цими питаннями і надбали якісь знання, ну це ж не значить, що то, що зараз у нас всі сказали, що треба там нам декомунізація, нема питань, хай це правильно, все. Ну це ж не значить, що ті знання, які були надбані, їх треба забути. Нам же сівооборот треба використовувати. Нам же до землі треба, мабуть, трошки якось відноситись так, щоб, я, знаєте, не сьогоднішнім днем. Я розумію, можна там посіяти декілька років соняшники, кукурудзу одна через одну, зменшити, скажімо так, запаси вологи, що там треба буде потім п'ять або десять років, щоб воно відновилося і на цьому закінчити. А якщо відноситись нормально, тоді і результат буде нормальний. Тобто ми от фактично як тримали сівооборот, так і тримаємо. І змінювати поки нічого не... Ну, скажімо, чуть-чуть туди зменшуємо соняшник, тому що соняшник досить все-таки тяжка культура. І, скажімо, цього року зменшили і соняшник, і кукурузу. Ну, по-перше, що я ж кажу, кукурузу не знаємо, куди діти. Та що, що маємо, і майбутній урожай, але ж при цьому все одно будемо і сіяти. Там хай сто п'ятдесят-двісті гектарів не більше, але будемо. Так само і соняшник, сугубо, скажімо, з таких соображень і економічних, і з погляду сівозміни, але присутнє все. Все, що я вам назвав, все присутнє. І риски, риски, скажімо так, ризики навіть трошки, знаєте, якась культура десь просяде, якась ні.
Угу.
Отак.
Ще питання запитують, чи ви робили агрохімічний аналіз ґрунту?
Да. Е, причому ми одні з перших у нашій громаді, у нас зроблено навіть паспорта є на кожне поле. Ми задіювали, помімо того, що я працюю по агроконсалтингу е, з Кіфуруком Василем Васильовичем, уже не перший рік ми співробітничаємо, він там свою роботу проводить. Е, але так як ми знаходимося, скажімо, в тій зоні, де у нас було відселення, скажімо так, населення після вісімдесят шостого року, після аварії на ЧАЕС, ми проводили за власний рахунок дослідження, на, бо у нас тут така це серйозна тема, не хочу зараз витрачати час, бо знову прийдемо до того, що наші провладні структури взагалі не, скажімо так, не цікавляться життям людей на периферії. От, тобто за власний, за власний кошт ми зробили дослідження на радіонукліди по всіх наших полях, плюс паралельно зробили дослідження на ну, вміст, скажімо так, всіх мікро-макроелементів. Тобто у нас навіть є агропаспорта на сьогоднішній день на кожне поле. Да, така робота була проведена свого часу, проводив її Інститут захисту ґрунтів, а саме Житомирська філія.
Угу. Питання наступне. Яка ваша думка щодо точного землеробства? Там диференційоване внесення добрив, картування?
Це майбутнє. Це майбутнє, це майбутнє. Хотілося б, щоб воно, як би говориться, ми ж навіть з цією машиною, ми тоді з Вадимом, якби, її, коли, скажімо, підбирали комплектацію, то ми підбирали саме так, що саме цю машину сілку ікс сто тридцять можна буде, чи ікс те сто тридцять, я вибачаюсь, забув вже точну модель, можна буде використовувати з диференційованим внесенням. Але знаєте, як вам сказати, це має бути, знаєте, спокійний спосіб життя, щоб в те голова не боліла, як, блін, видати людям зарплату, бо в те повні склади, щоб займатися цими речами. Свого часу так жили європейці. Бачите, на сьогоднішній день щось життя змінилося не тільки у нас, я бачу, в гіршу сторону, здається, кругом. Людина сюди, було, була можливість, я ще, правда, тоді працював в дорожній отраслі, ми виїжджали, знаєте, нам, ми тоді, скажімо, заздрили по-білому, людина сидить, думає, як, там, скажімо так, з точки зору наукової до цього питання підійти до цього. А коли ти зранку встаєш, та нема за що заправитися, блін, або нема що їсти, ну, якою наукою можна займатися? Ви згодні зі мною? Але це майбутнє однозначно.
Так.
Я на сьогоднішній день, от, наприклад, я от зараз вийду, тут побачите в мене поле, якщо видно, наскільки це. Вон, бачите, лінії видно, да, посіяні?
Так,
Видно посів? Да. Ось це у нас працює Хорш Фокус. Скажімо, на фоні того, що, як я сказав, якби зараз треба считати вже, скажімо, рахувати кожну копійку. От. Ми працюємо по точній навігації топконовській, яку ми придбали, яку ми придбали у е, Агроконтинента. І дуже задоволені цими результатами. І перейшли на вертикальний обробіток ґрунту. Тобто, взагалі, після комбайна, чи взагалі заходить прямий посів, фокус робить, якщо трошки є проблеми з рослинними залишками, заходить е, кун-акселератор, один проход і сіє фокус. Тобто ніяких, скажімо, зайвих рухів взагалі не робимо. Тому що, ну, я говорю, на сьогоднішній день, на жаль, всі поставлені на межу виживання.
почали говорити про виживання, і у нас ще останнє питання до вас. Ну, питають, що держава реально повинна зробити, щоб допомогти вижити аграрію? Ви сказали не заважати. Ну, можливо, в ідеальному світі ще щось повинна зробити.
Дивіться, ну, не, не заважати зараз уже, це вже, ну, це, знаєте, хоча б, знаєте, це ж не перший рік, я думаю, не одного мене ви чули, і не тільки від аграріїв, що не заважати. На сьогоднішній день дуже було, було б непогано, якщо все-таки держава і той пресловутий антимонопольний комітет, який ми дуже часто чули по телевізору, хоча б хоч щось зробив. От дивіться, як сьогодні все відбувається, да? Всі рахують, всі рахують свої затрати, всі рахують енергетику, скажімо так, енергетичну, скажімо так, складову, незалежно це, це електрика або це Г С М і так далі. Ну, давайте ж будемо відверті. На сьогоднішній день ті ціни, які виставляють перевізники, ну, вони космічні. Вони космічні. Ви ж просто візьміть їх і порахуйте, я все порозумію. Тобто, знаєте, антимонопольний комітет, мабуть, є для того, щоб, ну, коли складна ситуація, то не треба, щоб хтось, коли складна ситуація у всій державі, хтось на ній починав збагачуватись. Я розумію, що перевізники, якщо це почують, вони на мене розсердяться. Ну так це ж правда. Чому все навантаження має лягати на первічного производителя, називаємо так, первіч, як виробника. Тобто кожен має свої формули, свої. Дивіться, дистриб'ютор приїхав, поставив вам С З Р. І хоче, щоб ви розрахувалися з ним у вересні. Ну, у вересні, вибачте мене, повна дупа, нічого не продається, розрахуватись неможливо. Все, вже починають вам рахувати відсотки, курсові різниці. Та ну, <laughs> я все розумію, хлопці, що це, що це у всіх за бізнес, що всі хочуть, дистриб'ютори всі на світі хочуть повилазити тільки за рахунок фермера. Ну, я вибачаюсь, може, я десь чуть-чуть опять зараз на емоціях, ну, кажу те, що думаю. Тобто, ну, хоча, правда, якби, я не кажу зараз про всіх, в основному з тими хлопцями, що я на сьогоднішній день працюю, то, слава Богу, є розуміння, понімання, але, ну, всі в складних ситуаціях знаходяться. Зараз поки залишилось, працюємо з тими людьми, які вже ці схеми не включають. Но таке в практиці було. І держава взагалі не регулює нічого. От поясніть мені, всі ж ми ходимо в магазин. Коли гречка в магазині коштувала сто гривень, у нас є озерянка тут в Житомирі, прийомка впала до п'ятнадцяти, зараз відкотилася до двадцяти п'яти. Хоча ціна сто гривень була створена, коли прийомка на озерянки була сорок дев'ять. Значить, треба, щоб ці торгові сеті хтось контролював, що це таке відбувається. Ну, от хтось мені може відповісти? За двадцять п'ять її привезли на завод, хай завод її переробив, там за тридцять п'ять, за сорок віддав. Чого вона в магазині сто коштує? Ну, поки воно так буде, ну так, ну як воно? Ну, це ж, ну, надо, щоб, як говориться, ті слуги народу народу служили. І бажано всьому українському, а не вибірково. Ну так, мабуть.
Дякую, Руслане. Дуже так ґрунтовно, емоційно і саме головне, що в точку і конкретно.